Дачі ліворуч на Сергія Вдовий Рейза, Ігор Дицький. Тут помилка у простій ситуації. Вихід два в один може забивати команда Назара Яцишина, але Яворський. Ми розуміємо, про що йде мова. Три бали поки що у команди. Удар по воротах один нуль! Терлецький забиває. Ось друга четвірка. Ілля Білоус, Назар Хмурич, Ігор Моночков. Атакуватимуть незабаром зусиллями Тараса Ніконенка. Можливість зараз забивати вдруге. Правда, Ніконенко якісно грає в епізоді. Вихід віч-на-віч на Федченко. Явунець отримав вказівку Тараса Ніконенка. До речі, двоє останніх стоять у рамці зазвичай. Удар по воротах на Федченко. Який сейв! Січка у центр. Моночков. Артур Січка помиляється. Дицький лівою ногою. Ну це одного із новачків команди Edvantis. Власне, став новачком під час сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Терлецький! Пас віддавай! Удар! Не побачимо, який. Іде вперед. Страж команди GlobalLogic виконує пас у центр. Там Павлюс! Не забиває Ром. Щонайменше мав можливість оформлювати дубль. Правда, йому не поталанило. Атакують і надалі зрівнюють Шалька Терезів зусиллями Дениса Солошенка. Чудова гра у виконанні Січку. Добігає до завершення перша половина зустрічі. У нас нічия один один на м'яч Терлецький. Це, само собою, не майстер чемпіонату. Удар. Комбінація гравці команди Edvantis. Пробиває Дицький, але не забиває. Передача праворуч на Дениса Солошенка. Павлюс прострілює. Таря Брунець. Зараз привозить. Удар, гол! два один Олег Віль. Який момент! Ну і тут Віктор Брунець наварив каші. Зелено-чорні є можливість передач. Штаньович, вихідець навіть Віктор. Відкривається не Федченко, но віддай на Олексій. Отже, конкурував за останню шосту позицію потрапляння у плей-офф. Передача. Удар! Гол! Артур Січка два два. Ось свій подарунок Глобал робить Інтеліас. Потрапляє у лазарет, один із найкращих виконавців команди Юрія Цибика. Вільгаш, який сейв, Віктор! Розвинути цю атаку. Удар! Після міні-брейку передача, удар, Січка не забиває, Павлюс! Намагався м'яч. Віктор Брунець на свого тезку Штаньовича. Помилка від Брунця, Моночко. Помаранчево-чорних. Ось потрібно грати від простоти. На Павлюса кидає кулю. Той скидає на Федченко, який рикошет. Ну а так Дивимось надалі за цим протистоянням. Штеньович, а для чого? Це фол і десяти метрів Ігоря Дицького вивести Edvantis вперед. Пробиває капітан і не забиває. Може пробити Ігор. Ще одна спроба. Куен, Солошенко, пусті ворота, Денис! Забивати може, удар! Немає взяття воріт. Бойовою нічиєю. Простріл. Чудова гра голкіпера. Ну і на цьому у нас бойова нічия два два у дебютному матчі вечора. Попереду Елекс Аванга Юнайтед. Не пропустіть, будьте разом із нами.